Майстерня міста проводиться сьомий раз в місті Житомирі. Це традиційний фестиваль. Він умовно називається урбаністично-культурний фестиваль, але по суті це такий майданчик, на якому ми комунікуємо як місцева влада із мешканцями про майбутнє розвитку міста, презентуємо ті стратегічні ідеї і проекти, які ми плануємо реалізувати в наступних роках, і слухаємо, як до цього ставляться мешканці міста, збираємо відгуки, коригуємо в майбутньому потім ці ініціативи, щоб вони краще відповідали потребам містян. Сьогодні ми говоримо про транспортну інфраструктуру, про розвиток велосипедної інфраструктури. Сьогодні ми також будемо говорити про розвиток системи управління і поводження з твердими побутовими відходами в місті Житомирі. Завтра ми будемо говорити про, знову ж таки, розвиток парків, скверів, озеленення в місті Житомирі. Будемо також говорити про продовольчу безпеку. Є місцеві ініціативні групи, які виставляють на обговорення власні ідеї і бачення розвитку сфери управління побутовими відходами. Також ми маємо велику кількість заходів, присвячених освітньому компоненту для дітей, для ментального здоров'я мешканців міста Житомира. І також у нас є невеличкі спортивні активності для учасників молодшого віку, для того, щоб дати можливість такого психологічного і фізичного розвантаження дітям в такий літній час.